Запускаємо відео. Кліточку назад в рідну стихію і чекайте на вихід відео. Оп! Друзі, ну ще одна пузата густірулька. І думаю, що на цій рибці ми будемо завершати нашу сьогоднішню риболовлю, оскільки вітерець вже так розгулявся. Чесно кажучи, зранку і так було прохолодно, а зараз стало взагалі некомфортно рибалити. Тому це була остання в нас рибулька, а зараз вмощуся позручніше і коротенький висновок по сьогоднішній риболовлі. Ну що, друзі, рибалка в нас сьогодні видалась насправді не супер результативна, але, ну, як на мене, цікава. Я люблю складні рибалки, тому сьогодні було дійсно цікаво. Мабуть, не